Міст Тім та Energym. Сьомий номер колективу Energym е, намагався апелювати про те, що РЕФ повинен пенальті призначити у ворота Міст. Рятував свій колектив від пропущеного м'яча, розташувався фактично на лінії воріт номінальних господарів. І Міст зараз в атаці. Сьомий номер. Скиценко. Івановський. Нестеренко перехоплює передачу на Крука. Головань. Переведення. Точне. Усенко. І гол забиває Міст Тім. Усенко відкриває рахунок на третій хвилині. На третій хвилині Міст повів. М'яч у номера сім. Крук виконує штрафний. Сам заробив, сам виконує. Пробиває зараз Максим Крук. одинадцятий номер Івановський. Воробйов кілька кроків зробив і забрав. Голкіпер. Вкинув точно голкіпер. Усенко. Башаєв. Нестеренко. П'ятою Жох. Точно Нестеренко. Його Головань два нуль. два нуль на користь Ф К Міст Тім. Сергій Головань подвоює перевагу номінальних господарів. два нуль. Жовта. Жовта картка. Першу сам пробивав Усенко, зіграв голкіпер. А після сейву Башаєва відскочив м'яч до того ж Головань не схибив. Таким от чином рахунок ставав два нуль на користь Ф К Міст Тім. Ще одна атака. Усенко б'є і гол.
Івановський. Момент Овчаренко. Вибиває в дальній верхній кут, м'яч влучив у стійку. Жох, а зараз п'ятою не вдасться відіграти. Проте зумів відіграти Головань, і це асист. три нуль, три нуль за тридцять секунд до завершення першого тайму. три нуль. В активі одинадцятки міст лише гол, тобто асисту нема. Та це зовсім не знецінює і не якби не Івановський, це було би чотири нуль. І дубль Голованя. Можливо, так і буде. В одній з наступних атак. А тут знову Скиценко і сейв Воробйова. Скиценко в штрафному майданчику. Напишіть інструкцію, як переграти Воробйова сьогодні. Напишіть. Нестеренко. Андрій забиває. Четвертий гол в місті. чотири нуль, восьма хвилина другого тайму. Скиценко. Він зараз у власних володіннях і вкинув у гру. Петренко. І його удар Воробйов відбиває. Колектив Energym проводить свій перший гол. Голом відзначився Микола Івановський, одинадцятий номер Energym. Рахунок чотири один. На табло. І чотири два вже. Прекрасний м'яч оформив Мирослав Петренко. Під ліву він лаштує собі. І І теж, теж у другому таймі, у другій половині другого тайму колектив Energym, заграючи п'ятого польового, відіграє кілька голів. Ну а зараз Жох робить те, чого від суперників Energym ми не бачили в минулому турі. Після двох відіграних м'ячів забиває ще суперник Energym. Нестеренко перехоплення і, можливо, ще один гол. В стійку, ближню стійку влучає. Петренко. Скиценко. Верхова дуель. Виграє Головань її у Скиценка. Нестеренко. Андрій. Головань. Нестеренко. І <laughs> в ту ж стійку зараз Андрій воріт колективу Energym. Невдовзі розпочнеться заключна хвилина чистого часу. Гол від Energym. Петренко робить рахунок п'ять три на табло. Восьмий номер. У штрафному майданчику своєї команди Івановський підхоплює і тут же на Кацаренко. Кацаренко. Хороше перехоплення від сьомого номера. Нестеренко, за нього зараз усі вболівають, але він віддає передачу. Виявляється, виявляється така схильність влучати в цю стійку, вона...